Всім привіт! Ми продовжуємо говорити про відкриті дані, і у цьому випуску ми будемо говорити про регулювання відкритих даних, про те, чи є якісь юридичні обмеження для українських бізнесів щодо використання цих даних, про те, як їх шукати і що робити, якщо ти не можеш знайти те, що тобі потрібно. Кать, в мене перше запитання. Як регулюються відкриті дані в Україні? Чи є якісь юридичні обмеження? І які є взагалі закони, що регулюють це використання?
Це насправді часто запитання, які задають українські підприємці, тому що вони хвилюються, чи вони а, дійсно можуть а, використовувати відкриті дані. І насправді вони захищені в цьому плані, тому що є закон доступ до публічної інформації, який регулює, що таке відкриті дані та умови їх використання. І в цьому законі зазначено, що державна установа, будь-який розпорядник інформації має оприлюднювати дані, також їх вчасно оновлювати на національному порталі відкритих даних та на власних сайтах. І в цьому законі вказано, що вільний та безоплатний доступ є обов'язковим і що можна відкриті дані використовувати навіть в комерційних цілях. Ви також можете поєднувати ці дані з іншими даними, наприклад, які ви зібрали самостійно у своєму бізнесі, або, наприклад, поєднувати різні джерела відкритих державних даних. Тобто можливості не обмежені.
Правильно розумію, що це єдиний закон, який регулює взагалі використання відкритих даних?
Цей закон є найважливішим документом, в якому норма про комерційне користування є якби основною. Кабінет міністрів України регулює, які набори даних мають бути обов'язково оприлюднені. Це постанова вісімсот тридцять п'ять. Також ця постанова регулює формат, яких мають бути публікуватися, хто відповідальний і всі технічні особливості, як ці дані мають бути оприлюднені. Цікава річ про постанову, що коли її створили у дві тисячі шістнадцятому році, там було тільки триста наборів даних. І вже на сьогодні ми маємо більш дев'ятсот, тому що Кабінет міністрів постійно розширює цей перелік, тому що бізнес і громадськість більше дізнаються про відкриті дані, росте попит на певні набори, і таким чином є зворотній зв'язок та колаборація уряду та бізнесу громадськості, які готові використовувати відкриті дані.
У мене тоді питання як від підприємця. Тобто, чи вірно я розумію, що на підставі того, що ти розповіла, я можу зміксувати, тобто взяти ті дані, які є відкритими, там, з державних джерел, з відкритих джерел, також свої якісь напрацювання, machine learning, ще щось, і зробити стартап, який буде комерційним, на, але використовувати ці дані.
Все вірно. І якщо ви на цьому ще й заробляєте кошти, в цьому є вся суть відкритих даних. Найцінніші відкриті дані – це ті, які використовують. І, наприклад, якщо подивитися на судову сферу, то є такий проект «Суд на долоні». Вони поєднують дані судового реєстру і взагалі всієї сфери судочинства для того, щоб дати швидкий аналіз кожному юристу. Або проект Monitor Estate, який дає юридичний аналіз новобудов. Якщо ви хочете, наприклад, купити квартиру і ви переживаєте, чи ця новобудова є легальна, чи в неї є всі дозвільні документи. Для того, щоб впевнитися, ви можете використовувати Monitor Estate, і цей сервіс поєднає інформацію про забудовника з багатьох державних джерел. Ось ця штука для мене є найбільш важливою, що навіть одним датасетом можна користуватися стільки можливостей, скільки вам дозволяє фантазія. І, а у нас підприємці надзвичайно креативні, і щоразу, коли з'являється сервіс, ми розуміємо, що кожен знаходить користь для себе у своїй е, нішовій сфері.
Чи є якась єдина система, єдиний сайт, ресурс, там, щось, щось інше, де я можу знайти те, що мені потрібно, і взагалі зрозуміти, чи є це у наявності?
В Україні є такий національний портал відкритих даних data крапка gov крапка ua. І якраз на ньому всі органи влади мають публікувати ці дані. Розвитком цього порталу займається Міністерство цифрової трансформації. І взагалі це є той орган, який відповідає за розвиток сфери і впевнюється в тому, що бізнес має ті дані, які він потребує для своєї діяльності. Окрім національного порталу відкритих даних, також місцеві органи створюють власні портали, тому що вони хочуть, щоб саме для їх мешканців і їх бізнесу була єдина точка входу. І вже в деяких містах є такі портали у Львові, у Харкові. І це навіть не про великі міста, а також маленькі. Наприклад, такі міста, як Дрогобич чи Дубно, де дуже маленьке населення, мають власні портали відкритих даних. Профільні міністерства створюють власні портали для певної інформації. Якщо ви хочете знайти інформацію про електронні декларації чиновників, то вони є на сайті НАЗК. А якщо ви хочете знайти інформацію про бюджети чи витрати бюджетних коштів, то це на порталі Міністерства фінансів України.
Ці ресурси з відкритими даними, ці всі бази відкритих даних можуть бути тільки державними, чи їх можуть створювати якісь ще інші організації?
До речі, дуже класне питання, тому що ми намагаємося розвивати цю сферу, щоб не тільки державні органи відкривали, але й комерційні організації. Відкриття даних комерційним організаціям – це є поширене явище за кордоном. Ми бачимо, що Uber, Amazon та великі компанії розуміють, що їхні дані несуть додаткову соціальну користь. В Києві був такий приклад нещодавно, коли дані Uber про швидкість автомобілів поєднали з відкритими державними даними, і було зрозуміло, де найбільші затори в Києві. Це дійсно допоможе місту Києву краще планувати дорожні роботи.
А якщо я не можу знайти необхідні мені дані, де мені їх шукати, які мої наступні кроки?
Найкраще це дійсно перевірити список наборів в цій постанові сімсот тридцять п'ять. Ви будете знати, що такий набір збирається, хто є розпорядником цього набору, і ви можете напряму звернутися в той чи інший орган про те, щоб вони опублікували ці дані в форматі відкритих даних. На національному порталі відкритих даних є така функція, де ви можете запропонувати набір, який вам необхідно, щоб відкрили. І Міністерство цифрової трансформації допоможе вам знайти ці дані та скоординувати зусилля з тим чи іншим органом. Часто таке буває, що державні органи мають відкривати дані, але цього не роблять. І в Україні часто є така практика, що громадські організації в певній сфері об'єднуються, адвокують, створюють кампанії і в соцмережах, і, і різні креативного характеру кампанії для того, щоб ці дані відкрилися. І в Україні вже навіть успішні практики, коли уряд розуміє, що для певної сфери ці набори є найціннішими і найпріоритетнішими, то ці дані часто відкриваються.
Розкажи, які взагалі ризики можуть бути і як мені перестрахуватися від них.
Я, наприклад, можу виділити три основні ризики. Перший – це те, що стосується якості даних. Наприклад, ви інтегрували реєстр у певному форматі у свій продукт. І через деякий час той орган змінює формат публікації цього набору. Це означає, що вам потрібно адаптувати свій продукт під цей реєстр. А другий такий ризик – це copycat, тому що е, якщо ви використовуєте цей реєстр як основне джерело вашої бізнес-моделі, це означає, що інший, інша компанія може створити такий самий продукт. Це якби такий е, ризик, що інші схожі стартапи можуть з'явитися. Третій ризик також – це те, що іноді в реєстрах можуть бути помилки. Так? Це певний людський фактор є у зборі даних. Ви несете теж ризик. Якщо ви надаєте інформацію з цього реєстру вашому продукті, то саме ви несете відповідальність перед вашим клієнтом. І ви маєте розуміти, що в цьому є репутаційний ризик.
Як підприємцю перестрахуватися, щоб вийти без втрат, використовуючи відкриті дані?
Дуже важливо, щоб ви слідкували за роботою того чи іншого органу, дані якого ви використовуєте. Сфера стрімко розвивається. По-перше, все більше даних стає відкритими, і ви можете інтегрувати ще більше реєстрів у свій продукт у певній сфері. Ваша задача – це, напевно, знайти можливість взаємодіяти з тим органом, дані якого ви використовуєте. Ви можете надати їм зворотній зв'язок. Це теж можна зробити на порталі відкритих даних. Друга порада, це, мені здається, підходить для всіх взагалі проєктів, тому що ви завжди маєте зробити так, щоб у вас був продукт найкращим.
У наступному випуску ми поговоримо про те, як відкриті дані допомагають оптимізувати операційну діяльність підприємства, а також як побудувати бізнес-модель на основі відкритих даних. Дякуємо вам!